І в ці хвилини на саміті G двадцять в Індії перебуває політолог-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України Микола Волківський. Він з нами наживо, зараз на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас.
Щиро вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Пане Миколо, от Ем Зе Ес з червоною ручкою, як ми бачили, пройшлося по цій спільній декларації в преамбулі, там, де йдеться про Україну. А чому, на вашу думку, не були прийняті більш жорсткі формулювання щодо російської агресії? Тут справа в тому, що Росія – це одна з країн G двадцять, і вони просто якби не могли, ну, не могли собі дозволити трохи піти проти члена цієї групи двадцяти. Чи все ж таки тут є якісь інші причини?
Ну, перш за все, варто відзначити, наприклад, якщо порівнювати текст декларації, які були прийняті минулого року на Балі в Індонезії, і ця декларація, яка була опублікована вчора лідерами саміту, то можна сказати, перш за все те, що е, навіть в п'ятницю ще до кінця достеменно не було відомо, чи взагалі буде фінальна декларація підписана. Це буде, це могло б статися вперше в історії взагалі проведення самітів Великої Двадцятки з дві тисячі другого року. І це так, дійсно, це могло статися, але зрештою ми отримали фінальний текст декларації, що для когось став, наприклад, неочікуваним. Неочікуваним. Перш за все, перша відповідь на ваше питання. Минулого року під час офіційного візиту президент Індонезії Джоко Відодо в липні минулого року офіційно передав запрошення відвідати саміт президенту України Володимиру Зеленському. Цього року навіть під час зустрічі прем'єр-міністра Нарендри Моді Індії в, під час саміту Великої Сімки в Хіросімі з президентом Володимиром Зеленським не було навіть розмови про те, що Україна повноцінно може стати запрошеною країною на цей саміт Великої Двадцятки. Російська Федерація доволі вільно себе почувала, і навіть під час фінальної прес-конференції Лавров сказав, що їм сподобалися результати цього саміту. Це говорить про те, що країни БРІКС всередині Великої Двадцятки також приймають свої очевидні певні рішення. Саме, як зазначала там одна із шерпів Великої Двадцятки з Російської Федерації, про те, що саме це дозволило дійти консенсусного рішення під час фінальної декларації, який в саміті був прийнятий вчора. Якщо навіть говорити мовою цифр, статистично, ми пам'ятаємо, що минулий текст декларації займав тисячу сто вісімдесят сім сторінок. Якщо я не помиляюсь, Україна згадувалася сорок чотири рази, а слово «війна» близько, близько там дев'ятисот разів згадувалося в фінальному тексті декларації, який був опублікований лідерами минулого року в Індонезії. Цей раз ми бачимо, що немає остаточних прийнятих рішень, немає чітких формулювань, і Російська Федерація взагалі в тексті саміту згадується там лише в контексті е, е, глобаль, глобальної е, продовольчої безпеки і взагалі продовольчої безпеки. І це також е, говорить про те, що існує ну, певна проблематика в консенсусних прийняття рішень навіть під час е, фінальної декларації. Що ми маємо на даний час? Наступ, вже з наступного року головуючою країною Великої Двадцятки буде Бразилія, також одна із членів БРІКС. Ми розуміємо, яку там політику займає і чинний президент е, Да Сільва, і ми, Лула, і ми розуміємо, як він навіть відповів на вчорашнє інтерв'ю одному з одному з індійських видань, що якщо Путін захоче відвідати там саміт, який буде проходити минулого наступного року в Бразилії, то його взагалі він, ну, він може безпечно себе почувати. Тобто ці заяви говорять про те, що, можливо, нічого докорінно не зміниться між індійським самітом і наступним самітом, який буде відбуватися в Бразилії. Потім ще через рік саміт знову буде відбуватися в одній з країн БРІКС, це Південно Північна Саут Африка, і побачимо тоді, що буде далі. Зрозуміло, що консенсусних і фінальних рішень остаточних не було. Тема глобальної, тема глобальної і продовольчої безпеки і далі буде підніматися. І навіть в фінальному тексті декларації країни Великої Двадцятки позитивно оцінили намагання Організації Об'єднаних Націй в особі Антоніо Гутерреша і президента Туреччини Ердогана до врегулювання і продовження так званої зернової угоди. Бо бачимо, як зміниться світ, але зрештою, як вже говорило Міністерство закордонних справ України, і ще раз повторюю, що приймати рішення щодо України без України – це дуже некомпетентно.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, так а в чому причина, чому змінилася е, фон, оця атмосфера попереднього саміту і того саміту, який закінчується сьогодні? Що, і, е, що спричинило цю зміну і яка роль е, у цьому Росії або, може, навіть Китаю?
Експерти заявляють про те, що результати цього саміту дуже позитивно вплинули на імідж Нарендри Моді в світі. Він і так дуже доволі популярний прем'єр-міністр на території Індії. Він пока- хотів, захотів показати себе як миротворець і зробити так, щоб об'єднати всі країни Великої Двадцятки, що зрештою дуже важко зробити, тому що ми розуміємо, що на одному фоні існують країни з абсолютно протилежними е, точками зору. І Моді це вдалося, хоча ми знаємо, ми зараз очікуємо буквально зараз в місці проведення саміту в декілька хвилин останню фінальну підсумкову прес-конференцію всього саміту, де Нарендра Моді скаже, як він оцінює взагалі саміт проведення, як він оцінює те, що відбувалося впродовж останнього року, тому що, нагадаю, що саміт Великої Двадцятки – це вже фінальна, остаточна зустріч, а дуже багато зустрічей на рівні міністрів і освіти, міністрів цифрової трансформації, оборони вже було проведено впродовж цього року. Тому очікуємо остаточних вже коментарів від прем'єр-міністра Індії, але зрештою те, що Індія в своїй зовнішній політиці завжди була ближче до, наближена до Російської Федерації, це факт. І саме, я думаю, що саме завдячуючи цьому е, змінилася трішки парадигма і там консенсус, концепція проведення заходу, і саме тому і Індія і не запросила Україну для до повноцінної участі у саміті.
Пане, пане Миколо, залишайтесь на, зараз з нами на зв'язку. Ми хочемо долучити до нашого обговорення Юрія Подорожнього, політтехнолога, який зараз перебуває в нашій студії. Пане Юрію, чуємо, що дійсно риторика змінилася з попереднього минулорічного саміту. І от зараз дійсно таке і вашим, і нашим. Тобто і Росія має і зерно продавати своє, та і продовольство, і Україна, хоча ми розуміємо, що дійсно умови в нас різні. Як країни, які зараз перебувають на саміті G двадцять, можуть робити такі формулювання, як воно взагалі може бути виправдано?
Ну, напевно, в даному контексті треба сказати, що країна, яка приймає цей саміт, от вона має, ну, такі можливості підготовки документів. І коли Сполучені Штати Америки похвалили або висловились про те, що ця декларація норм, що вона підходить, очевидно, очікували набагато гіршу декларацію і набагато гірших формулювань. І змушені були висловлюватись про те, що все, ну, в межах того, що можна було собі очікувати, але і є. Але я б хотів би зараз розглядати саміт G двадцять в контексті того, що світ все активніше починає ділитись, і цей процес вже не зупинить ніхто на про китайських і проамериканських. Ну, приблизно та сама історія, яка відбувалась там за часів Холодної війни, коли одні країни тусувались навколо Москви, інші навколо Вашингтона. І, відповідно, росіяни, коли починали цю війну в Україні, вони ж намагались от представити себе як країну, яка претендує на третій центр, і ми б тоді могли говорити про багатополярність в світі. Сьогодні вже всім зрозуміло, що її не буде. Що ти або з американцями, або з китайцями. І, власне, коли ми е, дивимося, що два саміта, які відбулись в часі зовсім коротко, бачите, разюча, як разюче відрізняється навіть відношення і е, риторика по е, Україні, по війні в Україні. Цей процес, я маю на увазі двополярного світу, да, формування двополярного світу, надзвичайно прискорився. І в кінцевому підсумку сьогодні е, українська війна і українська в майбутньому перемога якраз таки е, є, ну, от, завершенням оцього циклу, де буде світ все-таки двополярним.
От, пане Юрію, ви дуже влучно сказали про цей двополярний світ, і, вочевидь, бачимо, що Росія випадає, так, із того, щоб претендувати на центр однієї з сил. Пане Миколо, от, до речі, чи відчувається якось там на цьому саміті в кулуарах відсутність Сі і Путіна? І, можливо, і декларація сформована, ну, якось виходячи з того, що цих двох там немає?
Ну, зрозуміло, що якщо навіть порівнювати нещодавно саміт, який відбувався там в Йоханнесбурзі, в Саут-Африці, то коли Сі Цзіньпін приїхав, тобто, ну, і показав, наскільки важливо є концептуальний підхід і те, що відбувається там в країнах БРІКС, і особливо те, що відбулося повне там розширення до тринадцяти країн, то цей саміт знівелював і він не відвідав його. Хоча навіть з точки зору там логістичних моментів це було дуже близько, йому набагато було легше саме відвідати саміт, який відбувався в Індії, і історично, і логічно. І, але те, що там Путін не відвідає саміт, це зрозуміло вже було давно. Те, як поводив себе на саміті Лавров і його білатеральні зустрічі там з представниками і президентом Туреччини, про що президент Туреччини і згадував в своєму підсумковій, своїй підсумковій прес-конференції, відчувається, що, е, можливо, країни Великої Двадцятки і взагалі концепція саміту, вона трішечки послабляється, тому що згадаємо, що за останні три роки е, лише один раз е, саміт в Римі, який відбувався там позаминулого року, також пропустив е, Сі Цзіньпін, ссилаючись на те, що там він ніколи там не відвідував інші країни, тому що була епідемія ковід двадцять дев'ятнадцять. Минулого року Сі Цзіньпін відвідав, тому що було важливо там, ну, показати, що дійсно приймаються рішення, і він відвідав саміт в Індонезії. Цей раз знову його не було на саміті е, у Індії. Те, що Китай намагається трішечки зменшити і має на увазі і свою там позицію в плані на найвищому рівні і не бути присутніми на, на цьому, на цьому заході. Ну, побачимо, що буде далі. Доволі важливим буде спостерігати надалі кон- концепцію і як буде трансформуватися країни БРІКС. І найголовніше те, що ми бачимо, що G двадцять переформатовується, і Африканський Союз, там включаючи п'ятдесят чотири незалежні країни, також будуть повноцінними членами е, надалі Великої Двадцятки. Це говорить про те, що, наприклад, е, будуть формуватися зовнішньополітичні там парадигми, які також будуть концентруватися більше там на африканських країнах. І, а також найголовніше про те, що наступного року президент Сільва вже заявив, що головна концепція, на чому буде фокусуватися саміт, це боротьба там з бідністю, еко, еко, економічний розвиток і як надалі буде трансформуватися світ.
Пане Миколо, ми дякуємо вам за те, що ви приєдналися до нашого ефіру. Микола Волківський, політолог-міжнародник, президент Першого міжнародного фонду розвитку України, був з нами на зв'язку.